Але, на жаль, і іншими. Тих гарантій безпеки, які ви нам давали. Тобто або зробіть ці гарантії безпеки реальними, або ми маємо абсолютне моральне право. Ну, це важливо.
А чи зверталися ми з більш рішучими заявами до Сполучених Штатів Америки, до Великої Британії? Тому що вони саме є країнами-підписантами. Про Росію, очевидно, ми не говоримо.
Ну, ми зверталися, в тому числі були різноманітні постанови і звернення, але такої постанови, що ну, або ви там щось робите, або ми стоїмо, ну, ми не робили, тому що треба розуміти, де ми зараз, на наші нинішні умови, де ми знаходимося.
Яка була реакція?
Бо сьогодні ми не можемо втратити ні американську, ні британську підтримку. Може, нам хочеться більшого, але без неї, ну, точно не буде результату. І також зрозуміло, що під час активних бойових дій з Росією ми не можемо стати членом НАТО. Коли нам розповідали, що от ми зараз станемо, це теж була, ну, утопія, неможливо. Але, ну, рано чи пізно ці бойові дії, дай Боже, щоб рано, завершилися.
Угу.
І далі всі ці питання, які я перелічив, постануть.
А якщо Україна прийме для себе рішення, наприклад, у стінах Верховної Ради запропонують підтримати концепцію умовного ядерного статусу, як я розумію, ви її підтримуєте.
Ну, я підтримую її, але я хочу вам сказати, що країни, які ви бачили рішення ізраїльського Кнесету, про, ну, це ви назвали Ізраїль зараз, і насправді його називають фахівці, але офіційно нема в Ізраїля ядерної зброї. Хоча всі фахівці говорять про те, що вона в Ізраїля напевно є. Тобто є речі, про які не треба робити парламентські заяви і ще якісь такі гучні. Є речі, які просто беруться і робляться. От, власне, і все.
Чи проголосуєте ви, Анатолію Петровичу?
Дивіться, жодна країна не виносила на розгляд парламенту чи якось публічно про те, що ви знаєте, ми завтра починаємо робити ядерну зброю. Жодна країна. І ми, якщо ну, винесемо це питання, з нього посміються. І я певен, його ніхто виносити не буде. Тому що це, ну, я ж кажу, є теорія, а є практика. І гратися в такі речі або треба робити, або гратися не треба. Тому що вони таки будуть викликати у наших партнерів неповагу, або скажуть, що ви там говорите таке. Це, якщо робити, то треба дуже тихенько робити. І друге, під час війни, коли ми...
А хіба розвідки немає?
Ну, чому? Ну, от вам Олексій навів приклад, що та ж, наприклад, той же Ізраїль.
Хіба супутникові?
Про нього почали говорити, що буцімто у них є, але ніхто не показав, де воно є. Чи та ж сама країна ЮАР, яка є та сама. І те вони ж не самі це розробляли. Їм дали партнери. Тому сказати, що от у них там були центрифуги, вони там зробили, у них є уран, збагачення і все інше. Цього ж не було. Воно раз і з'явилося, розумієте? Тому це дуже великий технологічний процес. Це не можна зробити в підвалі, це не можна зробити таємно. І під час війни, ну, таке собі, знаєте. А на таке питання, як ви сказали, ви проголосуєте, чи ну хай внесуть і вирішимо.
Якщо Україна піде на такий крок, чи означатиме це те, що наші партнери відмовляться нам допомагати?
Дивіться, я повторю ще раз, це дуже важливо, щоб було почуто.
Угу.
Цей крок – це певний крок, ну, коли Україна затиснута в кут. Це не крок щастя, це певний крок відчаю. Якщо ми опиняємося в ситуації, коли або ми маємо ядерну зброю, і ми тоді є, або ми її не маємо, і нас нема, то в цьому випадку нам вже буде все одно, що хто зробить, що хто скаже, дадуть, не дадуть. Ну це вже не буде мати жодного значення. Але це не є хороший розвиток подій. Правильний розвиток подій, який я особисто обираю, це членство України в НАТО. Це зрозуміло, простіше набагато і для нас важливіше, і, впевнений, і для НАТО теж потрібно. Але ну, от, якщо ми впираємося в цю стіну, ну я просто не знаю, що ще ми тоді можемо зробити, як не почати рухатися цим шляхом. І тоді вже, я повторюсь, чи буде в цього ціна? Ціна буде велика. Ніхто просто так нам не подарує, і ніхто не буде просто так на це дивитись. Але ну, ми зараз платимо таку ціну, в порівнянні з якою нічого, ну, нема порівняння, нема що порівнювати.
Анатолій Петрович, а реакція Російської Федерації, якщо Україна почне?
Ну, я думаю, ніякої реакції не буде, тому що вони реально розуміють дуже ситуацію. Я вважаю, та ситуація і та...
Ситуацію, що цього не буде, чи ситуація...
Ну, звичайно.
Угу.
Вони заявляли не один раз, якщо навіть Україна буде хотіти це зробити, ми це в самому зародку придушимо.
Угу.
І неважливо, скільки там загине людей і таке інше. В них такі б заяви були. Але я вважаю, що Україна сьогодні стратегічно правильно і тактично правильно політику саме в цьому обрала. А саме, чому ми про це сьогодні говоримо? Тому що позиція сьогодні України і Росії, вони дуже далекі від того, двоє заявляють про мир, але позиції дуже далекі. І сьогодні Україна обрала тактику дуже просту – силового, не тільки силового, військового і економічного тиску на Росію для того, щоб вона зблизилася до справедливого миру. Тому що, ну, якщо відкинути взагалі мирний процес, то ми, ну, повинні або перемогти, або загинути. І все. Ми можемо сьогодні, скажімо, там, зробити грязну бомбу. У нас є ж відходи від атомних електростанцій і таке інше. Ми можемо забрати ці відходи. Це ядерна грязна бомба, розумієте, яка запилює і робить непридатним для життя окремі площі. Ну, я ж певен, ми цього робити не будемо. Да? Тому я вважаю, та саме тактика, яка обрана сьогодні Україною, президентом, партнерами, це тиск на Росію з усіх боків для того, щоб їх посадити за стіл переговорів і прийти до справедливого миру для України.
Принаймні ми бачили реакцію в Кремлі, коли <clears throat> мовилося про передачу, ймовірну передачу томагавків, а томагавки, власне, можуть нести в собі певний ядерний потенціал. Ставимо три крапки на цій темі, ми неодноразово будемо до неї повертатися. Я ще раз вам нагадаю, що залишайте свою позицію, це лежить в основі нашої програми. Запитуємо, чи має Україна в майбутньому володіти ядерною зброєю. Ми ж рухаємося до того, що відбувається і відбувалося протягом усього тижня у стінах Верховної Ради. Сьогодні відбулася, зокрема, година запитань до уряду. На ній виступила і прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Розповідала про підготовку до опалювального сезону. Що саме казала? Давайте почуємо.
Це внутрішній резерв і зовнішня допомога партнерів. Внутрішній резерв, мова йде про резервний фонд, з якого ми вчора дійсно виділили кошти. І також це фінансування банківського сектору України діяльності компанії «Нафтогаз». Друга частина – це допомога нашим партнерам через гранти і через позики. Мова йде про співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком.
Я лише додам, що Україні потрібно закупити на зиму 8 мільярдів кубів газу, а для цього необхідно приблизно 2 мільярди гривень. Ми почули, звідки
2 мільярди гривень. Ми не купимо
Не хватить.
2 мільярди євро, перепрошую, євро,
доларів, напевно, да.
І долар, і
2 мільярди євро. Так.
Євро, ну,
євро не хватить.
А чи реальні ці цифри?
ні, ну чого?
8 мільярдів кубів,
Ні, не хватить, Льоша.
Ну, по 250.
2 мільярди євро.
По 250 нема таких цін.
Ну що, може, ну, я це, давайте не буду цей.
8 мільярдів кубів, 2 мільярди євро.
Я вам, до речі, дивіться, перше, давайте,
Наскільки це реалістично отримати цю допомогу від наших партнерів?
перше, значить, 8 мільярдів гривень, які виділені, точно недостатньо.
8 мільярдів кубів, 2 мільярди євро.
Правильно, а поки що Кабінет міністрів виділив 8 мільярдів гривень. Це було засідання вчорашнього уряду, в якому були виділені ці кошти.
Угу.
Цього абсолютно недостатньо. Друге, влітку 2 мільярдів євро би вистачило, тому що ціна була нижча. Я не знаю, чому наш Нафтогаз і наш уряд не закупили газ тоді, коли його можна було закупити дешевше. І в нас є таке подарунок, знаєте, деякі країни не можуть собі цього дозволити, бо їм нема де зберігати газ. А в нас є газосховище, хоч росіяни б'ють по системі викачки звідти і так далі, але вони надалі існують, ці газосховища, унікальні об'єкти технологічні, інфраструктурні. І ми мали можливість їх заповнити. Ми не купили газу стільки, скільки було потрібно. Це недбальство було службове. Я так розумію, що розрахунок був на власну українську газодобичу. Але ворог знищив на сьогоднішній день велику частину української власної газодобичі. Це треба розуміти. І те, що раніше в систему заходив газ під час зими власного видобутку, він одразу йшов в систему. Те, що піднімалося зі сховищ, і прямий імпорт з Європи, і все це разом створювало можливість подати газ, зайти в опалювальний сезон і пройти і так далі. То сьогодні власна газодобича величезною мірою вибита. Да, наші там енергетики, газовики роблять дива, працюють 24/7, щось відновлюють на ходу. Але враховуючи, що ми побачили, що влада повністю провалила захист енергетичних об'єктів, то далі вони його відновлюють, росіяни далі знищують.
Хто має нести персональну відповідальність за те, що провалили підготовку до
Володимир Олександрович Зеленський. Тому що він мав призначити, коли він проводить ставку в вересні місяці по питанню енергетики, це вже смішно. Ставка по питанню енергетики мала відбутися в квітні.
Олексій Олексійович, але людина не може розбиратися в усіх процесах, які відбуваються в державі, тим більше в енергетичному секторі.
Вибачте, він створив таку систему. Він створив. Якщо би він в нас, як президент за Конституцією, займався національною безпекою з точки зору головного верховного головнокомандувача і дипломатією, то а в нас був реальний уряд, то тоді я б вам сказав, прем'єр-міністр, міністр енергетики, мав би бути в країні одна людина на рівні віце-прем'єр-міністра, не нижче, яка була б відповідальна.
Почула.
Але створена система, в якій Шмигаля можна легко поміняти на Свириденка, міністра енергетики Галущенка відправити міністром юстиції. Тому що це все не має значення, бо всім керується з Офісу президента. Якщо ти на себе все це взяв, то ти і маєш нести за це відповідальність.
Про заяву, до речі, президента України ви вже згадували, що виділили 8,5 мільярдів гривень на імпорт газу для опалювального сезону і до опалювального сезону. Давайте почуємо заяву ЗЕЛЕНСЬКОГО.
Частину траншів ми знайшли. Норвегія грантом по 100 мільйонів доларів США і також виділить ще один січневий транш. Ще кілька країн дають відповідні гранти, є домовленість з нашими банками. Тобто є розуміння, де брати гроші, і є розуміння, де брати газ. Щодо LNG американського є домовленість. Якщо ми захочемо, буде заходити з Польщі. Польський термінал. Додатковий газ ми можемо брати також з Греції. Ми домовлялися з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Є розуміння також з іншими країнами, є домовленості. З Азербайджаном також є. Володимир Зеленський, президент України.
Я вибачаюся, я розумію, що зараз колега, я потім вам поверну це слово і ці хвилини. В нас є 1000 дронів-перехоплювачів на день, розповідав нам президент Зеленський, які будуть перехоплювати шахеди. В нас вже фламінго летять, бомблять, значить, в нас блекаут в Москві мав бути 2 тижні тому, поки в нас блекаут в Чернігові, в Києві цей. В нас є план перемоги. 16 жовтня 2024 року Зеленський презентував в Верховній Раді план перемоги. Хоч хтось згадує про нього взагалі тепер. Пройшов рік, де план перемоги? Де все ж там було? Нас було скільки-то гігават, він там розповідав, буде газопоршневий.
В нас є потік сознання від президента ЗЕЛЕНСЬКОГО. Кожен день в нас щось є. В реальності на наступний день цього якось немає. Просто от в реальності цього немає. І зараз я це чую. В нас є те, і тут газ, і там, і Норвегія, і LNG, і все буде клас. Ну дай Боже, я, ну хочете, я все це чув. В нас захищені об'єкти енергетики. Ми виділили достатньо коштів, ми таке зробили. Ходив Кубраков, Мустафа Найєм, всі розповідали, в нас таке є, чого ще світ не бачив. 36 мільярдів гривень було виділено. Офіційні дані Рахункової палати України, не мої, не опозиції, не журналістів-розслідувачів, Рахункової палати України. З 36 мільярдів гривень, виділених на захист енергооб'єктів у 2023-2024 році, використано було 18. Тобто половина була взагалі не використана. Скільки з 18 використаних було вкрадено, це окреме ще питання. І результат – це от те, що сьогодні в Шостці люди на вулиці вже на вогнище готували їжу, те, що там Чернігів і так далі, і Київ, і Одеса, і все.
Це було і раніше.
І знову я чую ці безкінечні бравурні заяви, мені просто погано від них.
Анатолію Петровичу, ви як себе почуваєте, коли чуєте? Досить оптимістично, враховуючи, що ми четвертий рік у повномасштабній війні, і Росія атакує щороку кожного
Ну,
Щороку, щоденно.
опалювального... Щодня, я маю на увазі, щороку опалювального сезону. Минулого року було більш-менш краща ситуація, але зараз те, що маємо, дійсно, люди готують їжу собі на кострі.
скажімо, до вересня місяці я знаю, що наші фахівці саме, які працювали над електрикою, генерацією і видобуток нашого газу, то вони досить до вересня місяця дивилися на опалювальний сезон оптимістично. Але у нас потім почалася енергетична війна, крім такої, яка вона є, причому жорстока така, якої ще не було за ці 4 роки, які ми сьогодні є. І у нас сьогодні настрій зовсім помінялися. У нас сьогодні з вересня місяці більше ніж в половину впала власна добича газу.
І це очевидно.
Це раз. Друге, не все ми можемо діставати з того, що вже закачано, тому що знищено не тільки трубопроводи, насоси, генератори, це ж треба все ганяти, видобувати, розкачувати, розганяти. Це все теж знищено, але я сподіваюся, що уряд і керівництво будуть робити все, що від них залежить, звичайно, в ці короткі дні, і то, якщо не будуть добивати далі. Але як буде, так буде. Розумієте, те, що буде важкий опалювальний сезон, звичайно. Те, що колись нам говорили про те, що з 1 листопада почнеться опалювальний сезон, та дай Боже, щоб почався. Дай Боже, щоб була тепла зима. Дай Боже, щоб нам виділили ті 2 мільярди чи навіть більше для того, щоб ми закупили Але я думаю, із цього всього не все далеко буде виконане. Чому? Тому що на сьогоднішній день на <clears throat> зиму сама Європа розказує, що в неї сховища, газосховища не заповнені, а в деяких країнах наполовину заповнені. Звідки вони будуть брати газ, якщо сьогодні, скажімо, він подорожчає у світі і як він буде обходитись нам, сказати важко. Але я знаю, у нас були і зустрічі з фахівцями і все таке інше, роблять все, що можуть. Але у нас же і нема кому сьогодні робити. Сьогодні от у нас там була аварія, да, водоканал повинен бути там щось поміняти. Вони тупо кажуть, у нас нема зварювальників, у нас нема слюсарів, все. Те, що повинні робити. Я думаю, те ж саме і в газовій сфері. Не кажучи вже, це ж не просто там замінити. Це треба, це величезні мотори, це величезні насоси, це величезні компресори, яких треба десь купити, взяти і таке інше.
Величезний комплекс робіт. Угу.
І, звичайно, те, що ми вже говорили в цій студії, і колега говорив, що що б ми не робили, якщо воно буде не захищене, то воно буде знищуватись і все. Якщо у нас не буде запасу, то де його брати?
Анатолію Петровичу, якщо повернутися роком раніше і згадати осінньо-зимовий період, то таких обстрілів не було.
Не було.
І це не є якоюсь закритою інформацією, що існувало так зване енергетичне перемир'я, що Росія не гатила по нашим енергооб'єктам. Цього року вже, до речі, почали гатити по газовим об'єктам. Чи можливо цього року знову дійти до домовленостей за посередництва або за сприяння, наприклад, Сполучених Штатів Америки, бо Трамп каже, що щоденно вмирають люди на фронті. Це очевидно, зрозуміло, але так само і в цивільному житті ситуація може дійти до катастрофи.
Дивіться, знову ж таки, теоретично все можливо.
А практично?
І ніхто сьогодні не заважає. Звичайно, я сказав вже, що крім війни на фронті, у нас енергетична війна, причому сама жорстока. І сьогодні те, що за ініціативою того ж Трампа, коли у нас почалися кілька місяців назад переговори у Стамбулі, були створені три робочі групи там. Гуманітарна, яка, слава Богу, що сьогодні ще працює, тому що от пару днів назад повернули ми там тіла загиблих, десь 1000 обміни полонених. Це саме цей напрямок працює. Але дві інші робочі групи, енергетична і військова, вони не працюють. Сьогодні ніхто не заважає ініціювати, скажімо, якщо не хоче агресор, ми можемо заініціювати. Давайте, хлопці, зустрічатися, щось робити. Може, ми це і робимо, я не знаю. Може, вони не хочуть, я не знаю. Але те, що ця робоча група не працює, це 100%. Тому теоретично можливо. Канали є, спілкування відкрито, але ми лупимо хто кого. А в результаті хто страждає? Ми з вами. І якраз на носі опалювальний сезон, тому ми можемо далі це все робити. Вони по нам, ми по ним. А страждати хто буде?
Невинне населення.
Ми з вами.
Невинне населення. Тому це вже політичне, я думаю, не тільки українське рішення. Мабуть, там і партнери причетні до чогось цього, тому що, наприклад, сьогодні ми чуємо заяви, що треба посилювати ну, і ракетами, і всім остальним, і так далі. Так я не думаю, що це призведе до того, що сядуть за стіл переговорів, хіба що примусять, хіба що ми їх нанесемо такі збитки, де вони будуть вимушені сісти за той стіл переговорів. Не знаю. Це рішення нашого вищого керівництва і наших партнерів.
Олексію Олексійовичу, чи можливий
Я, по-перше, хочу відреагувати, коли говорить, ну роблять все, що можуть.
енергетичне перемир'я?
Ну я не погоджуюся. Ну як це все, що роблять, ще раз, я навів цифру. Було виділено державним бюджетом 36 мільярдів гривень. Використано половину. В будь-якому підприємстві, на будь-якому бізнесі ті люди, які не можуть навіть освоїти гроші, я ж про якість навіть зараз не кажу, ну їх викидають одразу, моментально, ну це нездатні люди. Нездатні. Хто покараний в нас? Міністр енергетики Галущенко переведений на міністра юстиції? Чернишов, очільник НАК «Нафтогаз», який став віце-прем'єром, міністром єднання, так єднався, що і повернення українців, що ледве його повернули, отримати підозру НАБУ. Вчорашнє журналістське розслідування «Української правди», коли треба було «Нафтогазу» думати про газ і захист об'єктів, Чернишов що робив? Будував в Козині чергові будинки, там, ну показали ці особняки по 1000 метрів кожний, 4. Чернишову, інші кажуть Міндічу, а кому ще 2? Зеленському? Кому ще? Так от чим вони займалися? Мало що, за які гроші? Дивіться, я навіть, це вже парадоксально, я навіть не кажу вже про корупцію. Я навіть не кажу, що вкрали, розумієте? Ну, і вже, ми вже настільки звикли з ними, що всі ми, ну вже... Так ви зробіть хоча б. Ви ж хоч використайте ці гроші. То що значить зробили, що можуть? Ну, не зробили, що можуть. Не зробили навіть те, на що було виділено. І це факт, який перед нами є. І покажіть мені відповідального, а хто ж та людина, яка понесла відповідальність, яка за службове недбальство пішла у в'язницю? За те, що зараз люди залишились, за те, що наші об'єкти інфраструктури залишились без захисту і так далі. Чи можна було захистити все? Та, напевно, ні. Велика країна. Але точно можна було захистити більше. Точно можна було зробити краще. І це, на жаль, не було зроблено. І маємо це. І тепер про енергетичне перемир'я. Ну, це утопія. Ну, я не вірю в це.
Вважаєте, що цього не було?
Дивіться, це, знаєте, ну неможливо. Ну, в нас йде повномасштабна війна. Да? Там десь були домовленості. Чому вони були? Дійсно, тому що на той момент Ці домовленості були вигідні Сполученим Штатам Америки, тому що президенту Байдену не потрібно було допустити зростання цін на пальне. Це було питання внутріполітичне, внутрішньополітичне американське. Він готувався до виборів. А коли вибивається російська нафтопереробка і російський нафтоекспорт, то росте ціна. Сьогодні президент Трамп від цього, слава Богу, незалежний, тому він ввів санкції проти Лукойла. Питання, ну от ми там Байден давав Україні гроші, зброю, ну це ж правда, давав і треба сказати за це дякую. Але не ввів санкції проти Лукойла і Роснефті. Трамп, який не хоче давати Україні безкоштовно зброю, не хоче давати гроші і припинив їх давати, але вводить санкції проти Роснефті і Лукойла. Да? Ну це я просто для того, щоб ми зрозуміли, що і це не наша була історія. А сьогодні ми, ну, у нас війна на виживання, хто буде гратися, а ми вам там не будемо те чіпати, а ми вам те не будемо чіпати. Ну не буде це працювати. Сподівання наше є на сьогоднішній день, в мене воно є, на президента Трампа. Це може не тому, що там подобається, він не мій президент, він президент Америки. Я його не обирав, на це не впливаю. Але я дякую йому за те, що він намагається зупинити цю війну. І сьогодні вже Дмитрієв цей прилетів в Вашингтон терміново, вибачте, запаленою дупою вже там, моментально за один день, як тільки ввели санкції проти Роснефті і Лукойла. Тому що це дуже серйозно. Тому що Трамп вдарив в боляче місце. І тому що вже йдуть інформація, що китайські державні нафтові компанії зупиняють, принаймні призупиняють, щоб розібратися, і індійські.
Індійські.